Це просто приложення. Як смачно. Кстати, сьогодні ніхто не миє посуду. Завтра будемо всі мити посуду. Ура, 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 ура. Завтра миють малыши. Що? Малышка, а після того хлопчик. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Це не смішно. Ха. Це після. Все, я хочу на це крісло. Мгм, тобі сьогодні поли треба мити, точно. Дані, не забула, ти поли сьогодні маєш мити, а ми будемо відпочивати. Точно. Хоч би б я так допоміг. Він зі мною розлучився, бо я з кимось цілувалася. А тепер я ні з ким не цілувалася. Тепер треба прибирати. Типа вона обідалася на свого брата, бо так було нею нечесно. Бо братик не прибирає, їй перше допомагав. І при тому ж доня мала усі кімнати прибрати. Жалко її, ну. Не чому, не чому. П'ємо тряпочку і миємо. Не визумати туалет. Помила. А тепер треба малышів поставити. Фу, у вас памперси моя, ну сьогодні я вам міняю памперси. Так не чесно, я не буду нічого прибирати. І якщо брат розбив мою саму улюблену іграшку, не іграшку, а комп'ютер. Який комп'ютер? Не комп'ютер. А щось інше. Ну все, я забула.
А вот. Планшет, я тебе так любила. Я хотіла, щоб ти був ціленький. А брат його поламав. Тепер моя черга ламати. Я поламаю йому комп'ютер. Гарна ідея. Сьогодні він купається в розкошній ванні. Хай покупається в розкошній електричній ванні. А-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Мечтала це зробити, побути в маминій кімнаті і пограти в татовому телефоні. Ха. Хтось дзвонить. Алло. Бабки гоните. Треба вибити. Що це? Бабки гоните. Вибиваю. Ну, я не знаю, де вибивати. Бабки гоните. Ми вибиваємо. Це можна поставити татові телефон. О, мечтала приміряти татові речі. Мамині. І. Прикольно. А якщо мені тут зробити безпорядок і поставлю маминий кошельок на кімнату в брата. Ну, близько кімната брата мого. І ми будемо перевіряти полочки. І там в нього буде то. Файна ідейка. Так, тепер треба розказати всі речі і навалити набратися. Планшет мій. Так, типа він все розвалить, кроме татового телефона і ключі від кімнати. Так. Оце він може стілкати корону, але корона мамина. Значить, треба йому писати два косяка. Точно.